Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – теплові пояси Землі. На глобусі видно, що земна вісь має нахил. Під час руху Землі навколо Сонця, кут нахилу якого 66,5 градусів, між віссю і площиною орбіти не змінюється. Завдяки цьому Земля повертається до Сонця більше то північною, то південною півкулями. Відповідно, більше освітлюється і нагрівається то одна, то друга півкуля. Ви вже знаєте, що по поверхні кулястої Землі сонячне світло і тепло розподіляються нерівномірно. Це пояснюється тим, що кут падіння сонячних променів на різних широтах неоднаковий. Коли Земля повернута до Сонця північним полюсом, тоді воно більше освітлює і нагріває північну півкулю. Дні там стають довшими за ночі. Настає тепла пора року – літо. На полюсі і у приполярній частині Сонце світить цілодобово і не заходить за горизонт. Ніч не настає. Це явище називається полярним днем. На полюсі він триває 180 діб, тобто півроку. Але що далі від полюса на південь, то тривалість полярного дня зменшується, і на паралелі 66,5 градусів північної широти він триває одну добу. Цю паралель називають північним полярним колом. На південь від цієї лінії сонце вже опускається за горизонт, і зміна дня і ночі відбувається в звичному для нас порядку – щодоби. 20-21 червня сонячні промені падають прямовисно під найбільшим кутом 90 градусів на паралель 23,5 градуси північної широти. Цей день буде найдовшим, а ніч найкоротшою в році. Паралель в 23,5 градуси північної широти називають північним тропіком, а день 22 червня – літнім сонцестоянням для північної півкулі. У цей час південний полюс повернутий від сонця, і воно менше освітлює і нагріває південну півкулю. Там зима. На полюс і приполярну частину протягом доби сонячні промені зовсім не потрапляють. Сонце не з'являється за горизонту і день не настає. Це явище називається полярною ніччю. На самому полюсі вона триває 180 днів, а що далі від полюса на північ, то стає коротшою. На паралелі 66,5 градусів південної широти вона досягає однієї доби. Цю паралель називають південним полярним колом. На північ від неї сонце вже з'являється на горизонті, і зміна дня і ночі відбувається щодоби.
22 червня, коли день найкоротший у році, для південної півкулі є днем зимового сонцестояння. Через 3 місяці, 23 вересня, Земля займає таке положення відносно Сонця, коли сонячні промені однаково освітлюють як північну, так і південну півкулю. Прямовисно промені падають на екватор. На всій Землі день дорівнює ночі по 12 годин. Це день осіннього рівнодення. Ще через 3 місяці, 22 грудня, до Сонця повертається південна півкуля. Там настає літо. Цей день є найдовшим, а ніч найкоротшою. У приполярній області настає полярний день. Промені Сонця прямовисно падають на паралель 23,5 градуси південної широти. У північній півкулі в цей час зима, і день 22 грудня найкоротший, а ніч найдовша. Паралель 23,5 градуси південної широти називають південним тропіком, а 22 грудня – днем зимового сонцестояння для північної півкулі. Ще через 3 місяці, 20-21 березня, знову обидві півкулі освітлюються однаково. День дорівнює ночі. Промені сонця прямовисно падатимуть на екваторі. Цей день називають весняним рівноденням. Лінії тропіків і полярних кіл є межами смуг, поясів освітленості на поверхні Землі. Пояси освітленості визначають смуги з певними температурами повітря. Їх називають тепловими або температурними поясами, оскільки вони різняться між собою за кількістю тепла, що надходить від сонця. Простягання теплових поясів залежно від розподілу температур повітря добре показують ізотерми. Це лінії на карті, що з'єднують місця з однаковою температурою. Жаркий пояс розміщений обабіч екватора між північним і південним тропіками. Він обмежений з обох боків ізотермою в плюс 20 градусів по Цельсію. Тут земна поверхня одержує найбільше сонячного тепла. Двічі на рік, 22 грудня і 22 червня, опівдні сонячні промені падають майже прямовисно під кутом 90 градусів. Повітря від поверхні дуже нагрівається, тому там жарко протягом року. Помірні пояси, північний і південний, прилягають до жаркого поясу. Вони простяглися в обох півкулях між полярним колом і тропіком. Помірні пояси з боку полюсів обмежує ізотерма найтеплішого місяця плюс 10 градусів по Цельсію. Сонячні промені у помірних поясах падають на земну поверхню з деяким нахилом. Причому, що далі на північ, то нахил більший. Тому сонячне проміння менше нагріває поверхню.
Внаслідок цього менше нагрівається і повітря, ось чому в помірних поясах холодніше, ніж у жаркому. Сонце там ніколи не буває в зеніті. Чітко виражені пори року – зима, весна, літо, осінь. Що ближче до тропіка, то тривалішим і теплішим є літо. Холодні пояси обох півкуль лежать між ізотермами плюс 10 градусів по Цельсію і нижчими за 0 градусів по Цельсію найтеплішого місяця. Сонце там узимку по кілька місяців не з'являється над горизонтом. А влітку, хоча й не заходить за горизонт місяцями, проте розташоване дуже низько над горизонтом. Його промені лише ковзають по поверхні Землі і нагрівають її слабко. Поверхня не тільки не нагріває, а й охолоджує повітря, тому температури повітря там низькі, зими холодні та суворі, а літо коротке і прохолодне. Пояси вічного холоду в обох півкулях опоясує ізотерма з температурами всіх місяців нижчими за 0 градусів по Цельсію. Це царство вічних снігів і льоду. Отже, освітлення і нагрівання кожної місцевості залежить від її положення в тепловому поясі, тобто від географічної широти. Що ближче до екватора, то більший кут падіння сонячних променів, то сильніше нагрівається поверхня і вища температура повітря. І навпаки, з віддаленням від екватора до полюсів кут падіння променів зменшується, відповідно температура повітря знижується. Важливо пам'ятати, що лінії тропіків і полярних кіл, як межі теплових поясів, є умовними, оскільки насправді температура повітря залежить і від інших чинників. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку «Теплові пояси Землі». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!